Христос рождається! Любі друзі, вітаємо вас сердечно в нашому теплому товаристві. Сьогодні ми зібралися з вами разом, щоб поговорити про Різдво. І представляю людей, яких ви і так <laughs> знаєте. А Тарас, скажи кілька добрих слів людям.
Христос рождається, та й слава Богу, ми вижили, і кожен день благословенний.
Отець Роман.
Вітаємо всіх. Дуже приємно, що ми в новому форматі можемо так щось запропонувати всім тим, хто поодинче нас слухав щодня. Щось цікавеньке буде.
Слухайте, у мене питання на початок є, ми на ви чи на ти. Бо, ну, правда є така, що в реальному житті ми <laughs> говоримо на ти. Хотіли би створити якесь таке е, тепле е, відчуття нашого товариства.
То давай не будемо міняти вайб.
Давай. Давай.
Вайб буде нормально.
Друзі, слухайте, у мене, у мене є питання від початку. Розкажу свою сльозливу історію. Я Різдво в дитинстві не святкував. Тобто в мене було таке е, дуже дивне святкування Різдва, тому що я з Мінська, з пострадянської столиці, і, відповідно, в мене був Дід Мороз, у мене була ялинка, але Христа новонародженого там не було. Ось так <laughs> смутно я і святкував Різдво. Хоча я чув час від часу, як колядки співали, але до мене вони не доходили. Розкажіть про ваше більш щасливе дитинство. Як ви святкували Різдво, коли були маленькі, може? Почнемо з гір.
Один із перших спогадів, які маю за Різдво, це коли я пробував з'єднувати два провідки на гірляндах на ялинці, і мене вдарило током. Це <laughs> який був маленький. Але, але пам'ятаю саму атмосферу. Саму атмосферу Різдва завжди на святий вечір, коли багато готували їсти, ми допомагали діти, ми готувалися. Ми взагалі для нас маленьких це було як такий е, серйозний бізнес-план. Можна було щось заколядувати. І завжди асоціація. Смаколики, багато друзів, багато колядок і, і багато співу. В такому настрої, власне, бо батьки завжди пояснювали до Ісуса, не? Заради Ісуса, заради Нього. Ну і, і це завжди надихало. Я пам'ятаю, що коли усвідомлював малим, що Різдво буде через місяць, то аж, аж часом руки тремтіли, вау, нарешті, нарешті буде це фай, файний період, коли можна буде і від'їстися, коли можна буде і відспіватися, і, і можна буде справді з багатьма друзями побути разом.
А до церкви взагалі ходили?
Було таке? Було.
<laughs> І як пережиття церкви, може, кілька слів про це?
<laughs>
Як це відчувалося, Різдво в церкві?
Ну, власне, у нас навіть такий, такий, такий обряд, ну, наш місцевий називається коляди, не? Коли люди всі збираються перед богослужінням, або іноді лишаються після богослужіння, і вся церква колядує. Взагалі це, це така специфіка Закарпаття. Якщо ви були десь на Закарпатті, що в нас навіть коли йде літургія, то не співає хор або хтось один, а співає вся церква. І уявляєте собі, коли в церкві є чоловік вісімсот, шістсот, і всі разом «Нова ра». Так що з вітражів святі аж розвертаються з іконостасу або вражає.
Супер, а я хотів спитати, у вас на Поділлі чи Галичина, Тернопіль це Галичина чи Поділля? <laughs> Важке питання, да.
Не вели мене
Це його. А, ну, нормально, коляди, звісно, співаються, бо я служив в Тернополі, я знаю, це є. Але в дитинстві, та в тебе як в дитинстві святкувалося Різдво?
Дивись, ти кажеш про те, що ти не святкував в Різдво, е, бо ти народився в Білорусі. Я хочу сказати, можливо, не всі знають, що християни перших чотири століття теж не святкували Різдва. Святкування Різдва – це свято, яке виникло значно пізніше. Центром для християн була Пасха, так? Е, більше того, навіть пізніше, коли вже е, м, почали святкувати оцей різдвяний цикл, е, то центральним святом було Богоявлення, і свято Різдва з Богоявленням були, е, були з'єднані. Тому е, до чого я це веду? Знову ж таки, до того, що сьогодні ми святкуємо е, по новому стилю, по новому календарному стилю, так? І так важливо не, не прив'язуватись до дати святкування, а розуміти, що ми святкуємо, кого ми святкуємо. Ось, і розуміти, що усі ці е, традиції святкування виникли в історії і наповнені певним змістом. Е, ось, а що стосується е, моїх спогадів дитинства, ну це безумовно про святвечір. Про святвечір, про родинну атмосферу, про те, що ми приїжджали до бабусі, до дідуся, е, всі внуки, е, дідух на землі, е, на столі сіно, кутя, дванадцять страв, вечірня молитва, те, що мені, можливо, най, найтрепетніше пам'ятається, це, властиво, ця вечірня молитва, коли ось вже починався святий вечір, було наповнено такою сакральністю, коли гасили світло, запалювали свічку, всі навколішки молились і починалась свята вечеря. Е, і знову ж таки, і потім е, воно переростало в коляди, е, в бавлення дітей, е, власне, в споживання страв, е, але також переходило плавно в молитву, тому що е, свічка не гасилася, допоки е, не зранку ти не ставав до церкви. Оцей такий зв'язок, так, коли, коли вже зранку йшли до церкви, у нас там був п'єц такий, ми, щоб для безпеки ставили свічку на п'єц, наша бабуся, прабабуся моя, так, і до, до шостої ранку та свічка горіла, і потім, коли вже аж вставали до церкви, зраненька вдосвіта, тоді, тоді насправді, тоді вже та свічка гасилася. І це було наповнене е, чимось так, таким сокровенним, таїнственним. І те, про що я думаю, те, чого нам е, бракує сьогодні, то такої містерії Різдва. Так? Коли, коли ми були дітьми, ми, е, ми не задавали собі забагато питань, ми не, не намагалися навіть, можливо, зрозуміти цю тайну воплочення. Ми просто раділи, раділи Різдву е, і дивувалися. От я, я би насправді хотів би, щоб якось навіть для себе повернутися в то таке дитинство. Отак радіти і дивуватися тому, що Бог воплотився, і це така радість була насправді невимовною.
Мені, знаєш, сподобалося, як він легенько заготовку та, про, про те, як святкувало до початку Різдво чи не святкувало, так легенько вставив у відповідь. Молодець, правдивий ксьондз.
Ну так, такий...
<laughs>
<laughs>
Ні.
Досвід.
Ну, досвід, да, досвід. Слухайте, от е, щасливі люди мають досвід прекрасний е, традицій своїх е, з дитинства. А тепер, от е, чи щось зберіглося, чи щось взагалі е, має потребу зберігатися? Бо є деякі традиції, ну, які, мені здається, взагалі не те, що відверто поганські, але незрозумілі в християнстві зараз. Умовно, наприклад, я не розумію дідуха. От я скільки не святкував Різдво в Галичині і на заході України, я ніяк не міг зрозуміти нашу дідуха. Навколо нього так крутяться, як невідомо що.
Дивись, давай почнемо з дати святкування, так? Ми поговорили про те, що спершу християни Різдво не святкували, потім в Римській імперії, так, коли християнство стало законною релігією, святом, днем святкування Різдва було свято Сонця, так? І, тобто Христос правдиве сонце, сонце правди, так? І ми говоримо світло, яке приходить, і багато інших речей, так? Зокрема, наші традиції українські, знову ж таки, це про процес інкультурації, охристиянізації певних, певних, певних свят, зміни змісту, так? От в чому новизна, що зміст міняється, правдивим сонцем є Христос. І низка інших речей, так? Навіть ті самі колядки, е, традиції, сіно. Десь дуже важливо е, зрозуміти, і знову ж таки, справедливості ради, треба сказати, що в нашій культурі є те, що дуже добре охристиянізувалося, а є деякі речі, які такі не, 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 не відповідають суті християнства. Як на мене, різдвяні традиції – це, це приклад такої доброї інкультурації, а радше охристиянізації. Ти питався про дідух. Все дуже просто, Серж. Ну, дідух, ми, ми не в наших навіть розважаннях неодноразово говорили про те, що Христос народжується в Вифлеємі, вкладається в жолоб, він стає поживою. Сіно, е, оцей хліб, зрештою кутя, зерно, пшениця, це є нічим іншим, як знаком того, що Христос дається нам на поживу, Він стає хлібом життя. Його слово, так, в Євангелії маємо дуже багато різних е, притча, правда, коли Христос порівнює слово з сівачем, е, зерно, яке, яке е, засівається. От це, це символ цієї куті пшениці. Дуже цінно, знову ж таки, і в у контексті Різдва це дуже глибоко розуміється, що Христос Приходить реально як зерно, як хліб на поживу, яке не закопується, не засаджується, а засівається, яке пропонується з такою легкістю, не зобов'язує, але завжди себе пропонує. Ось це символіка Різдва, яку, перш за все, потрібно наповнити правдивим змістом, змістом правдивої радості, а з іншої сторони переживати цей зміст.
Мені одразу пригадалося Криворівня. Я дивився відео про коляду, і насправді там дуже багато традицій. Там і топірцями ходять, і, і з хрестом, все підряд.
Угу.
І у мене була спокуса осудити людей е, через те, що я думав, що у їх реально глибоко поганське мислення. Тому що, ну, я вже, коли став дорослішим, почав досліджувати, наприклад, білоруські різні колядки, і у нас буває, там прийшла коляда, напилася до, з одної хати до іншої, якби там нічого про християнство часто не буває. Тобто у нас дійсно багато поганських традицій, просто поганських в натуральному вигляді позберігалося. Я думаю, що в Україні десь теж є. І я собі мав в голові якесь таке осудження, думав, люди не розуміють, що вони роблять. А однак, неправда. Там дуже добра праця священника місцевого була, і люди досить свідомо ходять, і в своїх е, розмовах на камеру е, вони говорили, що ми йдемо як апостоли, бо ми проповідуємо, власне, народження Христа. Там вже ні про яке сонце, про якісь такі поганські традиції не йдеться. Їх реально зміст є християнський. І це дуже кльово. Тобто це називається освячення культури. Що у вас?
Ну,
Знаємо, <laughs> перепрошую, знаємо, що в горах зазвичай традиції тримаються дуже добре, і це в різних країнах дуже добре тримаються традиції. Чи є християнська свідомість цих традицій зараз?
ну, п'ятдесят на п'ятдесят. У нас є серйозна проблема на Рахівщині в тому, що багато речей були, ну, знищені за комунізму. І, скажімо, наприклад, моя парафія, де я служу в Діловому, відновилася буквально у дев'яносто п'ятому році. Ну, це ж дуже пізно. Але факт, що багато речей збереглося, і, ну, і ми маємо шанс це перенести. Я, я бачу, наприклад, в мене основна асоціація на Різдво – це є я, родичі і друзі. І, і якомога більше. Тобто ми, і ми це намагаємося відтворювати в сім'ї, в родині. Ну і у нас сьогодні виглядає як святий вечір. Завжди шукаємо собі, аби не бути одному, аби не бути лише наша навіть сім'я. Там кличемо діда, котрий ще живий, кличемо інших діда, бабу, всі разом на купу сходимося, домовляємося, хто що готує. Обов'язково є читання Слова Божого про події різдвяні, коротке обговорення. І такий момент, власне, це ж ти кажеш, такий містичний після запалювання свічок там, бо, бо дідо, вже моєї дружини, він наголошує, не можемо сідати за стіл, поки не побачимо першу зірку. Хочеш, не хочеш. І потім сідаємо, І потім обов'язково згадуємо тих, кого з нами немає, можливо, навіть по імені, хто, хто вже помер, хто, за ким хіба сумуємо, лише в пам'яті згадуємо. І тоді вже сідаємо, споживаємо їжу, колядуємо. А, а мені ще подобається така традиція, я хотів би відтворити, просто ще не знаю, як, як це зробити практично. Коли батьки мої після вечері, як ми вже сідали після всіх, всіх нюансів, брали в руки якісь роздруківки або навіть рукописи колядок і кажуть, ідемо колядувати. І, але куди ми двоє? Ідемо колядувати. І до сусіда. Сусіди кажуть, так, ходіть з нами, ми не знаємо тих слів, тих, дивіться, у нас є заготовки. І так, що через годину-дві вже йшло по вулиці натовп біля чоловік сорок, і він собі, коли заходили просто всередину, сорок осіб, і всім було смішно, бо вони грошей не брали. Що це за колядники без, без, без грошей? А вони ще навпаки могли ще самі щось дати, щось там підтримати. Та. Тобто, як на мене, то, то це, це нам важливо зберегти спільність, тобто не бути поодинці. Бо одна з найбільших проблем сьогодні – це кожен сам за себе, не? І, і така самотність. А, а власне, якраз на Різдво, тому що є надія, тому що є спасіння, то варто шукати іншого. Ну, власне, що ми зробили, ні? Що буду сам розказувати я, чи отець Роман, чи ти. А давайте будемо говорити разом, давайте щось будемо роб... разом співати, разом щось спілкуватися, разом дивитися на того самого Ісуса. То хіба це буде центром разом?
Але то є дуже цінно, знаєш, мені здається, що в цьому полягає суть Різдва. Ділитися цією доброю звісткою. Ні? Бровді Тарас отець говорив, Бровді Тарас отець, <laughs> на відео не знаю, як його назвати. Окей, отець Тарас розказував про те, що вони йшли колядувати, так щоб ніхто не хотів бути самотнім. Моя бабця казала, що все, якщо буде якийсь подорожній, його треба прийняти в дім, щоб ніхто не лишився сам на святий вечір. Це про суть Різдва, це про Христа, який стає близько до людини, щоб людина не чулася самотньою, щоб, щоб, щоб спасти людський рід. Так? Безумовно, потрібно шукати, мені здається, сьогодні е, шукати нові формати святкування Різдва, нові форми, можливо, так, е, але не покидаючи того, того, того коріння, так? То, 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 бо, бо, бо в ньому є насправді також глибина, щоб десь не задуже злетіти. Безумовно, є небезпека в тому, щоб десь не, не, звуль, не зробити вульгарним е, оці традиції. Ну, на жаль, мусимо констатувати той факт, що дуже часто вертепи, е, які ходять, це не найкращий спосіб е, благовістування е, радості Різдва, е, того, що Бог народився, ні? Бо бачимо певні надуживання, насмішки і навіть такі там якісь там алкоголь, чого іншого. Це точно не про Різдво. То того, того треба уникати. Суть, власне, цих колядок. І це, напевне, те, що потрібно відроджувати в нас. Насправді, бо ми десь дуже закрилися, так? Такі, такі в такому живемо е, суспільстві, такому дуже індивідуалістичному, ні? Але оце це спільно ділитися, йти колядувати від хати до хати, ділитися радістю Різдва, творити ці спільноти. Це про, про те, що звістку Різдва від того, що Бог народився, не можемо тримати для себе самих. Це колядувати. Я би дуже заохочував нашу молодь, але старше вчити молодь, а молодь не боятися, не соромитися, ідентифікувати себе в цьому і шукати нових способів. Мені здається, воно починає відроджуватися в гарних нових форматах. Тільки, знову ж таки, дуже важливо десь не секуляризувати того, так? Де десь не, не зробити просто якийсь гарний паті або якийсь е, такий дуже світський свято. Розуміти, е, що ми святкуємо, бо радше, кого ми святкуємо, прихід, е, прихід е, у світ Спасителя, Різдво Ісуса.
Друзі, це дуже гарна тематика, яку ми е, взяли зараз. Пам'ятаю свій перший досвід святкування в Україні. Для мене це було надзвичайне захоплення. Е, святкувати, співати коляди і розуміти, що люди це все розуміють. Я перший свій рік в Україні провів в ес ем те Гніздичі, в Кохавині, і це е, село міського типу. І там от реально така міцна традиція. Біля монас-, біля монастиря це все відбувалося нашого, люди від хати до хати ходили, хори різні, збирали гроші на церкву. Для мене це було нове і захоплююче, насправді я ж е, надихнувся дуже сильно. Традиція, яка передає не тільки форму, а зміст. Це дуже сильне слово, яке ми сьогодні з вами почули. Любі друзі, побачимося з вами незабаром. Вже завтра, післязавтра і після-післязавтра, і так шість днів поодинчо ми будемо говорити про Різдво, а за тиждень знову зустрінемося в такому форматі, щоби про це свято поговорити. Крокуємо спільно до Різдва. Хай Господь всіх нас береже. Амінь. Па-па.
Христос рождається.
Славімо Його!